Вітаю.
Вітаю.
Хоча це моє перше інтерв'ю. <laughs> Розкажіть, як давно ви в Збройних силах України? <laughs> Начало є.
З двадцять другого року призвали по мобілізації.
Думаю, почнеться відео, вилізе плашка. Олександр, командир батареї артилерійської Богдана. Розкажіть, що це за артилерійська система?
Це самохідна артилерійська установка на базі Татра. Саму установку розробляли наші українські проєктанти під натовський боєприпас.
А чим займались до того, як призвали?
Працював інженером-конструктором на машинобудівному заводі, проєктантом. Розробляли різну сільхоз, комунальну техніку.
три де-моделювання. Цікаво, стільки творча професія, де Збройні сили, <laughs> де три де-моделювання. Як перелаштувались?
Виконуємо накази і робимо те, що від нас требують.
Тут зараз гармати виїжджаю, стріляю. Ви як прийшли з двадцять другого року, весь час займаєте цю посаду? Чи були якісь інші?
Ні, на цю посаду я займаю з серпня місяця. Досить малий термін. До цього займав посаду старшого офіцера батареї на крабах.
А як на новій посаді? Як хлопці, як сприйняли?
Ну, дуже цікава історія. У нас новосформована батарея, тому разом зі мною прийшли всі нові хлопці.
О, прям.
Все, все з нуля. У нас більшість прийшло з піхотних підрозділів, артилеристів дуже мало. То поначалу було тяжко, поки кожен зрозумів, що від них хочуть, що їм треба робити. Але після злагоджень, навчань, першого, першого бойового досвіду вже хлопці адаптувалися, вже працюють.
А навчання, то це як мінімум командир гармати, наводчик має бути вже з якимось досвідом.
Так, командири гармат нас перевелися з інших підрозділів просто.
Тобто він артилерист.
Так.
Ви кажете, що більшість людей прийшло з піхотних бригад, а як взаєморозуміння у хлопців, де артилеристи прийшли з інших бригад, і піхота. Піхота, артилерист. Абсолютно різні роди військ. І як піхотинцю, наприклад, бути артилеристом.
Піхотинцю добре бути артилеристом, тому що він відчував допомогу. Коли він був в окопах, ми, грубо говоря, його прикривали. Тепер він цю саму функцію виконує по відношенню до інших хлопців.
Ну да, він прям на своєму досвіді знає, що це таке артилерія. Краби. Якось можна порівняти краб і Богдану.
На мою думку, порівнювати не потрібно, тому що то танк, як не як гусенична техніка, а це колісна техніка. І У кожному є свої привілегії, свої плюси, свої мінуси. Але точність доволі непогана. Працюємо з чотирьох три в ціль.
Це доволі крутий результат.
Ну, один.
Але вони нові, да? Тобто це наші тільки зробили, і ви з ними прямо з заводу.
Так, так, прямо з конвеєра отримали.
Шикарно. Якщо порівняти по швидкості, наприклад, наведення і заняття вогневої позиції, типу от, умовно, їде, їде, їде краб, їде Богдана, і треба там зайняти вогневу позицію, треба відпрацювати ціль. Що буде швидше і яка між ними різниця? Є якась там кардинальна різниця, чи це плюс-мінус однаково?
Богдана, вона не має автоматичного навед... системи наведення. Вона наводиться з допомогою бусолі і панорами. А краб, у нього є своя навігація, і йому, йому це зробити швидше. Але в нас топогеодезисти доволі швидкі, і ми швиденько це робимо.
О, зрозумів, тобто наводиться Богдана як колишні, наприклад, старі радянські, ще самохідні або не самохідні.
Так.
Це оце ручками крутиться, наводиться.
Mm. Ну, не ручками, є там трохи допомагає і а механізми, да, механізми наведення допомагають і комп'ютер.
Ну, механізми якісь які. Ну,
Трошки швидше це все, цей весь процес проїсходить.
свої плюси, свої мінуси. Бо джі пі ес можна подушити, заглушити, а тобто ви взагалі не прив'язані до супутників, до якоїсь електроніки. Який би там не працював РЕБ, стали, навелись, відпрацювали. Олександр, а розкажіть, де беруться цілі? Типу, вам дають відпрацювати, є така-та ціль, звідки ця вся інформація?
Ця інформація нам приходить від розвідки, не артрозвідки, координати цілей, по яких ми маємо працювати.
Але приїжджаючи у відпустку, як ви себе почуваєте? Ну, типу, в когось я знаю хлопців, яких прям якийсь дисонанс, нема війни, люди живуть своїм життям. Як ви ставитесь до цього?
Ну, на мою думку, це війна війною, але добре думаю, що вдома немає війни. Краще додому приїхати і відпочивати, і не думати про те, що тут робиться.
Згоден, згоден з вами. Як ви думаєте, як може настати наша перемога? Чи може вона взагалі? Чи це перетягнеться в довгосрочну війну, як з чотирнадцятого року, це вже більше десяти років?
Перемога буде. Ми стремимося до перемоги. Робимо все для цього.
Тоді це питання часу. Добре? Дякую вам за цю зустріч. <laughs> Бах, конець.